Вітаю вас, шановні мої глядачі, і не тільки, в общем, до вашої уваги. Е, Значить, каже, е, телефон, у вас є секатор чи кусторез? Кажу, ну там в мене є там один такий, один сякий. Він так, та ні, мені треба такий, сякий, п'ятий, десятий. Ну давайте я вам покажу, що я отримав, тому що тяжко е, тримати. Я вам буду зараз показувати. І дивіться мені. Дивіться, що, щоб ви в мене щось там не купили. Да? Ну, я не знаю, я вже завіз, які тільки могли би бути, ці, ці кусторези, секатори, що хочеш є. Перша позиція, це в нас виходить шістсот дев'яносто гривень. Він облегчений, облегчений. Я вам буду показувати, яка в нього середина. А ви, коли будете мені з- е, писати або телефонувати, ви обов'язково е, кажіть оцей от номер вісімдесят один нуль шістдесят п'ять. Ми по цьому номеру будемо записувати вам той чи иной е, секатор з удлиненной ручкою або укороченою ручкою, або, в общем, кусторез, секатор. Е, ну, в общем, да? Ми, ми, ба- ми можемо так робити, ми можемо ветки, ми можемо е, кусти там, в общем. Е, дуже часто питали в мене, щоб це, ця е, леза приходила сюди, якби то воно його прижимало. Люди кажуть, що так воно мощно і можна взяти великий діаметр. Значить, який діаметр резу він бере? Вони пишуть тридцять вісім міліметрів він бере е, цей стволок. Да? Е, в нас тут вони пишуть, що це зроблено в Тайвані, це не Китай. С, е, марка сталі тут ес ка п'ять Japan, ви поняли? Це всі його Т Т Х. Тобто це не самий дешман, він коштує в нас шістсот дев'яносто гривень. Це для того, щоб ви розуміли по ціні. Номер я вам показав. Тобто по номеру ми будемо з вами ідентифіцирувати цю модельку. п'ятсот сорок міліметрів його длина, тобто по пів метра. Але якісні ручки, є упор, облегчений, саме оно. Перша позиція. Далі давайте подивимось це. Це у нас іде секатор, він коштує сімсот вісімдесят гривень. Розкриваємо його. В нього є тут вже такий упорчик. Бачите, помимо того, що ми будемо тут, він як іде, як ножниці, да, приходить. В нас є упор для того, щоб не слажувалось, не зламувалось лезо. Він теж іде облегчений, але бабам, бабам. Поняли? Це вже удлинені ручки ти можеш собі вже використовувати. На- Нажимаємо.
Нажимаємо. Хоп, хоп. Значить, ціна сімсот вісімдесят гривень. По номеру вісімдесят один нуль шістдесят чотири, це номер для замовлення. Значить, бере мак-, максимум теж тридцять вісім міліметрів. Сталь К п'ять, С К п'ять Japan. Зроблено в Тайвані, якість бомбічна. Третя позі-, позиція. Давайте візьмемо сталь. Фірма Сталь. Вони в нас вже були і знову получили. Це саме такий от, це метал, вони трошечки тяжелее, ніж ті алюмінієві, але е, ціна в нас шістсот гривень. шістсот гривень, ви бачите. І телескопчики теж такі класні, е, такий колір інтересний, да? По номеру вісімдесят один нуль тридцять вісім. Значить, е, розкладується від шістсот сорока до вісімсот шістдесят. Сталь в нас тут, а, до двадцяти п'яти міліметрів він бере рез. Значить, принцип такий, як в Хайзері, але ж то алюмінієвий, це в нас метал. Але, ну, доступно, как би, не то, що там прям тяжкий, але має, має мі-, місто бути, знаєте. Далі вам показуємо такий варіант. Це в нас від фірми Сталь. Теж це не алюмінька. Коштує він чотириста тридцять гривень. Номер для замовлення вісімдесят один нуль двадцять сім. І він такий цікавий. Дивіться, бачите, наскільки він розводиться. І він приходить всередину, лезо приходить всередину. Він посилений, мощний. Ви бачите, яке лезо? Тут, ну, дуже, я, ну, такий якийсь двойно, тройний якийсь ра-, розворот. Сталь тут, дивіться, толщина металу яка. Тобто, е, він міцний. Ціна дуже класна. Я думаю, це в нас буде сама ходова позиція. Чому чотириста тридцять гривень він коштує? Це небагато він коштує. Діаметр різу в нас виходить двадцять п'ять міліметрів. двадцять п'ять міліметрів толщина різу. Ну, можна і більше, але не можна, да? Лучше, лучше притримуватися, е, цим всім моментом. Далі, це теж ми в тому році торгували, це такого плану, е, секатор. Е, це від Хайсера. Хайсер в нас іде ес ка п'ять Japan, е, Metal, зроблено в Тайвані. вісімсот міліметрів загальна длина. Е, він, получається, давайте я вам розкрию його, по-, по-, подивитись, як він виглядає. У нас є стопор, в нас є, дивіться, як зручно він відцигоковується. Правильно, Бодя, я говорю? Відцигоковується? Так? <laughs> В общем, <laughs> це неправильно, так не можна казати. В общем, якісний, нормальний такий собі секатор, е, почти, почти метр і, е, що-що?
Номер на лезвии. Номер на лезвии тут.
Номер на лезвие вісімдесят один нуль сорок п'ять. Бачите, вони да, також кажуть, що це Тайвань. Люди каже, кажуть, дивіться, бо це Тайвань, треба е, знати, що якість. Ну, Тайвань Тайваню, але Китай теж непогано на свої кошти. А ви бачите, той чотириста тридцять, той сімсот, да? Різниця велика.
Але ж е, краще, трошки менше там якості. Ну тут якось взагалі, то по сталі, звісно ж, відрізняється, але помимо сталі ще й ручки е, теж. І такий от момент. У нас є ще такий секатор. Е, теж він крутий. Мені дуже він подобається. Чому? Тому що він виглядає дуже брутально. Е, облегчений. Он, я не знаю, скільки важить, мабуть, тут двісті грам. чотириста п'ятнадцята його загальна е, длина. Коштує він п'ятсот вісімдесят гривень. Для замовлення вісімдесят один нуль сорок чотири. Все те саме, Japan Style, це, це я кажу. І дивіться, як він працює. Він працює це з тріщоточкою. Бачите? Тобто, якщо ти взяв його не, не до, доворачив, тріщоточка срабатує, посилання, посилання йде, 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 і ти його добиваєш. Це як в ножницях оцих от, для пластикових труб. Принцип такий, бачите? І тут в нас він приходить всередину. Він приходить всередину. От дуже багато зараз людей питають за цю функцію, тому що раніше на це не звертали уваги ті, ті, ті роки. А зараз чомусь всі вже якби то професіонали, всі вже знають, як треба робити ці, відрізати ці кущі, ці дерева, всі вже знають, що як і так далі. Так що для цього в нас є такий хайсер. Ціну ви ми написали п'ятсот вісімдесят, по хайсеру ви бачили, да, у нас величезніший асортимент взагалі, там і по отверткам, і по наборам. І, в общем, техніка така от тут, мені подобається. Це щодо секаторів. Далі я вам хочу показати такі от кусторези. Е, вони, вони в нас тут запечатані, я би вам показав би. Але що для вас не зробиш, аби щоб ви були задоволені, щоб ви знали, як воно все працює. Я вам зараз це все відкрию. Буквально хвилиночку. Я хочу, щоб ви вже знали, як воно все працює і як воно все е, виглядає. Ми потім його... Бачите, тут такий чехольчик іде пластиковий. Він коштує в нас сімсот сімдесят гривень. В нас тут, виходить, код для замовлення вісімдесят один нуль п'ятдесят два. Ціна його сімсот сімдесят гривень. Але ви ж бачите, що тут леза такі є. Ну, мені кажеться, якийсь чугун чи що воно таке, бачите? Drop Forged. Такое, воно як чугуняка. В общем, ціна есть, наличие есть, номер для замовлення есть. Ще раз показуємо. Кому треба, будь ласка, звертайтеся. Максимально вони пишуть п'ятнадцять міліметрів. Це, повторюсь, не секатор, кусторез. І ти пішов собі підрізати. Долговечность стопудово присутствує, тому що це хайсер, вони е, ерунду не роблять. Класна штука.
Далі. Є у нас ще такий кусторезик. Кусторезики у нас тільки два вида по, по цим хайзерам. Е, Значить, що у нас ми тут маємо? Ми маємо шістсот вісімдесят гривень. Номер для заказу вісімдесят один нуль сорок сім. Е, Потім в нас, получається, робить Тайвань, все як треба, сталь і так далі. І дивіться, як він, типу тефлона покриття. А може, це є тефлон? Пишу це. Ну, класно, смягчає оця штучка, резинка об резинку, воно смягчає, не дає тобі удар а, такий загальний на, на руки. шістсот вісімдесят гривень, е, дорогі друзі, кому треба, будь ласка, можете замовити. Відправимо без наложки, без всього. Даже одну відправимо, беріть їх за замовив, я думаю, нам на сезон е, вистачить. Ну і такий от у нас є приклад, гілкоріз висотний з пилкою. Да? І п'ятсот тридцять міліметрів, тридцять міліметрів максимально він пі- пиляє, триста сімдесят гривень. Тобто, ви знаєте, чіпляєте на палку, і ти його шльоп, і ти відрізав. Бачите, оця от режуща сталь, і ти її шльоп, шльоп, і воно ріже. І пилочка тут є, отак от в комплекті. Вот тут от видно, можна пилочку ставити. Такий теж е, універсальний е, прикольчик такий на паличку собі і чик-чик-чик, там даже можна і різати секатором, как би зручно. Якщо там бюджет ограничен, тобі там треба раз зробити, ти не хочеш якби то багато грошей, да, тратити, то, будь ласка, триста сімдесят гривень. У нас позаходили ще топори нові. По ним ми вже в суботу, бо сьогодні в нас вже тридцять, тридцяте нуль перше січня. Завтра тридцять першого, першого лютого ми виходимо, п'ятниця вихідний, ви всі знаєте. З- по- Позаходили в такі топорики, вони дуже класні, у мене колись такий був великий, ми теж їх отримали. У нас величезний є асортимент по топорам, позаходили. Вже більш детальніше ми вам знімемо ці питання вже в суботу, якщо буде час. Але ще до високорезів і до кусторезів є в нас ще такі на, іде на цей, скажіть мені, на косу. Поняли, виставляєте на косу, і ти можеш використовувати. Там внутрі вал іде, штанга, одел і вперед огонь. Тобто вот така от штука. Це скоро-скоро треба теж. Показую предметні, щоб ви бачили. Ви бачите, тут у нас іде штанга, як на косу, тут у нас іде масло, все ти собі поставив і піляєш. І таким чином ще от кущорез. Туечки, шмуечки, такой, такий механизм, воно поворачивается, ну, брутально такое все, железное, ну, все как мы любим, в общем.
Значить, по топорикам і такі топорики позаходили. Теж будемо показувати. Зараз е, зняли тільки ж кажу, получили є кувалди, є от это для золотодобытчиків. Хто то любить золото копати, теж можна піти копати золото, серебро, камни, бриллианты. Е, Далі ще в нас є, дивіться, я получив секатори, на них ще ціну вже не сложив, але ціни там триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, це у нас чотириста, е, двісті, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті гривень, двісті п'ятдесят, по-моєму, триста п'ятдесят гривень. Я вам назвав плюс-мінус там десять-двадцять гривень може відрізнятися. Це по хайсеру теж класні ножиці. Е, покажу. Бачите, теж мене, е, до мене людина прийшла, каже, мені треба секатор, щоб воно приходило на середину. Я вже такі замовив дві штуки, такі і такі. Ще є з храповим механізмом. Короче, ребята, ну реально набрал уже всего, ну, для вас, чтобы вы, вы знали, что в семерочку пришли, взяли все, что вам надо, и ушли довольны, и все счастливы, и мы довольны, и вы довольны, и, короче, обнялись, подняли, выпили по сто грамм <laughs> и поехали домой. <laughs> Так что, короче говоря, что? Сегодня пришел мой товарищ, говорит, сегодня чистый четверг, говорит, мясо уже замаринованное. <laughs> Олежка с Прилиманского, <laughs> привет. Вот. Так что э, обращайтесь. Всех обнял и приятного нам и вам выходных.